Добрий день, любі друзі! Сьогодні хочу використати один метод посіву петунії, який мені порадила підписниця. Ще я цим методом не користувалася. По інтернету теж не бачила, щоб петунії раз і все. Я бачу, що цей метод не дуже підходить для наших петуній. Гранулка кругленька, м'якенька, пальцем її торкнути не можна до стекла, щоб посунути, вона лопається. Отак залишається на стеклі. Зернечко дуже маленьке, я його не бачу навіть. Так, це мені нагадує футбольне поле. Дуже важко по стеклу котить, розкочуються гранулки в різні сторони. Спіймати гранулку на стеклі нереально. В реальному часі це зайняло 5 минут на один рядочок. І тільки паличкою. Ну, можна було ще й на персток узяти, попробувати. Ну, ми ж не будемо цим займатися. Я вже бачу, що цей спосіб для петунії не підходить. Може, я щось не вмію, але це не для мене. Падають нерівно, їх треба потім ще розложити по центру. Тепер нема куди діватися, буду паличкою із стекла брати і викладати. Це дуже-дуже спосіб такий мені не подобається. Але нема чого робити, треба доробляти до кінця. Так, паличкою стекла пішло швидше, але по всьому стеклу шукати гранулки це теж дуже важко. Треба дивитися, За гранулками, щоб не розбіглися. І за касетою, за ячейками, щоб туди правильно положити. А це важко, це дуже важко. Стекло я відкидаю. Для мене цей варіант не підходить. Висиплю ще й цю гранулку роздавлену, може там десь насінинка впаде, виросте. Тепер висадила. Це було дуже довго, це було хвилин, напевно, 25. Тепер свій метод показую. Можна в блюдечко, можна в чарочку. З блюдечка мені не подобається, бо воно розлітається, може розлітатися, якщо не так придавила десь паличкою. Або отак посунула, як кришечку, воно теж розлітається. З чарочки її треба держати у руках, перевертати на бока і теж брати, ложити. Це дві руки зайнято. А цей спосіб мені більше всього сподобався. Раніше я це робила стоячи, а тепер, коли взяла стекло, то мені воно пригодилося для того, щоб я могла положити на касету руку і, сидячи, саджати насіння. Таким способом я вже сажаю майже 20 років. А ви робіть, як самі можете. До побачення, до скорої зустрічі!